Та доброго дня, друзі, підписники. Дякую вам за лайки, за підписки, за поширення. Сьогодні вирішив приготувати такий маленький сніданочок. Подобається сир, прошутто, у кого є ковбаса і два яйця. Зараз я це зіб'ю і покажу, як у нас це вийде. Так. Це зіб'ємо. Так, друзі, коли хочете зробити для дружини сюрприз, отак старайтесь. Так, олію я вже влив. Включаємо. Так, ми поставимо сир. І так, зараз, друзі, воно нагріється сковородка і я включу, покажу. Так, підписники. А зараз ми беремо так, мочимо.
І так, нехай воно жариться. І зараз, друзі, включимося ще. Так, друзі, тут у нас ще трошки залишилось от. І ми це ще полиємо. Так, друзі, не забуваємо підписуватися, лайкати, поширювати. Я вам буду дуже вдячний за вашу підтримку. Не перемикайтесь. Так, друзі, у нас вже з одної сторони піджарилось. Так, друзі, спробуйте таке приготувати. Я думаю, що ваші дружини будуть дуже задоволені. І зробіть ще кружечку кави до цього. І я думаю, що сніданок буде дуже смачним. Так, друзі, не перекля... не переключайтесь, я зараз вам покажу далі. Так, друзі, підписники, ми це забираємо, ставимо каву. Так, друзі, не перемикайтесь. Так, друзі, підписники, от бачите, який у нас получився сніданок для дружини. Я думаю, що вона буде довольна, зараз як проснеться, вона оцінить. Друзі, підписуємося, ставимо лайки, поширюємо і гарного дня вам. До нових зустрічей!